Друзі, вітаю! Це урок української мови в дев'ятому класі. Мене звати Анастасія Бричко, і ми з вами продовжимо підкорювати синтаксис української мови. Ви вже вивчили словосполучення, речення, їхні види, розділові знаки в реченнях. Але цим українська мова та синтаксис не обмежуються. Зі слів ми будуємо словосполучення, зі словосполучень речення, але нам завжди хочеться розлого розповісти батькам про свій день, друзям про гру, написати величезне повідомлення привітання з днем народження. Одним реченням тут точно не обійдешся. Для цього в нас є текст. І саме його ми будемо сьогодні вивчати. Тексти є не лише в підручниках з української мови. Тексти всюди, вони навколо нас. Ми говоримо текстами, надсилаємо повідомлення, читаємо чи робимо дописи в соціальних мережах, слухаємо аудіокниги, які також складаються з текстів. Так, усе це тексти. Загалом текст – це завершене усне або письмове висловлювання на певну тему, у якому можна визначити мікротеми, ключові слова. Між реченнями в тексті може бути послідовний або паралельний зв'язок. Абзаци позначають розділення тексту на мікротеми. Кожне речення послідовно розкриває або поглиблює тему тексту. Є стандартна структура тексту – вступ, основна частина та кінцівка. Для тексту характерні такі ознаки. Зв'язність. Речення між собою пов'язані. Цілісність. Думка тексту повна. Авторська мета. Те, для чого текст пишеться. Інформативність. Читачі й читачки дізнаються з тексту щось нове. Ситуативність. Зв'язок із контекстом. Текст написаний чи вимовлений у контексті розмови, а не випадково. Наявність смислових частин та їх єдність. Текст має змістові частини, поєднані між собою. Розгорнутість. Думка розкрита розлого і достатньо, щоб читач зрозумів, про що йдеться. Послідовність. Думка розкрита не хаотично, а поступово. Завершеність. Думка зрозуміла і висловлена повністю. Динамізм зображуваного. Автор або авторка тексту не оповідає одне й те саме, а розвиває думку.
Проаналізуємо такий текст. Якщо говорити про навички для роботи, то вони є двох видів – жорсткі hard skills і м'які soft skills. Вони досить різні, але однаково необхідні, аби бути успішним у роботі. Розгляньмо їхні відмінності. Жорсткі навички необхідні для вашої професії. Наприклад, якщо ви шеф-кухар, то куховарство – ваша жорстка навичка. Якщо ви програміст, то такою навичкою буде написання коду. Натомість м'які навички – це особисті навички, які можна використати в будь-якій діяльності. Зокрема, це навички з комунікації, зведення командної роботи та гнучкість. Жорсткі навички ми здобуваємо в школі, на тренінгах або на попередній роботі. Ви набуваєте їх, коли вивчаєте інформацію або виконуєте вправи. М'які навички набагато важче розвинути. Ви маєте постійно їх тренувати в реальному світі з іншими людьми. Для одних вони можуть бути природними, а для інших вимагають додаткових зусиль. Жорсткі навички легше виміряти. Роботодавець може оцінити ваші жорсткі навички за дипломом, попереднім досвідом роботи та сертифікатами. М'які навички важче виміряти, їх неможливо визначити з вашого мотиваційного листа або резюме. Роботодавець має дочекатися співбесіди або поспостерігати декілька тижнів за вашою роботою, аби оцінити ваші м'які навички. Незважаючи на їхні відмінності, ви маєте володіти і жорсткими, і м'якими навичками, щоб бути успішними в роботі. Загальна тема тексту – розповідь про м'які та жорсткі навички. У ньому можна виокремити вступ, де йдеться про два типи навичок, основну частину, у якій розкривається поняття жорстких і м'яких навичок, і кінцівку про те, що не тільки жорсткі, а й м'які навички важливі. Текст поділений на кілька мікротем, які можна умовно назвати. Жорсткі та м'які навички. Що таке жорсткі навички? Що таке м'які навички? Де та як здобути навички? Як виміряти володіння жорсткими та м'якими навичками? Важливість обох типів. Перевірмо цей текст за нашим чек-лістом ознак. Зв'язність. Речення в тексті іноді поєднані послідовним зв'язком. Наприклад, якщо говорити про навички для роботи, то вони є двох типів – жорсткі та м'які. Вони досить різні, але однаково необхідні, аби бути успішним у роботі. Розгляньмо їхні відмінності.
У цьому уривку кожне наступне речення поєднується з попереднім. Інколи речення в тексті поєднані також паралельним зв'язком. Наприклад, жорсткі навички необхідні для вашої професії. Наприклад, якщо ви шеф-кухар, то куховарство – ваша жорстка навичка. Якщо ви програміст, то такою навичкою буде написання коду. Тут друге і третє речення поєднані за змістом із першим. Цілісність. Текст цілісний, оскільки має вступ, основну частину та кінцівку. Авторська мета. Мета тексту – розкрити, що таке жорсткі та м'які навички. Інформативність. З тексту ми дізнаємось нове про різні види навичок, тому зараховуємо цей пункт. Ситуативність – зв'язок із контекстом. Ми розглядаємо текст окремо від контексту. Але якби я розповіла цей текст на вечірці, де ми з друзями обговорюємо важливі навички сучасної людини, то він би точно був доцільним. Наявність смислових частин та їх єдність. Ми вже визначили мікротеми тексту, тому очевидно, що смислові частини наявні й пов'язані між собою. Розгорнутість. Тема навичок базово розкрита. Послідовність. Спочатку в тексті ставиться питання, що таке м'які та жорсткі навички. Зазначається їхня актуальність, далі розкривається поняття кожної групи навичок та все це підсумовується. Завершеність. Думка в тексті цілісна. Динамізм зображуваного. У тексті лаконічно розкрита досить об'ємна тема. Він складається з коротких речень, думка розкривається динамічно. Іноді структура тексту може бути і хаотичною. Ось на такий допис я натрапила в соціальній мережі. Він сказав, що спорт йому не подобається. І не треба, хай грає у свої ігри. Я піду сьогодні на футбол і завтра піду, яка б погода не була. Цей текст не має цілісності, завершеності, послідовності, смислові частини не надто поєднані. Немає чіткого вступу, основної частини та кінцівки. Над цим текстом автору варто ще попрацювати. Чудово! Нехай ваше життя, як і тексти, буде інформативним, динамічним, змістовним та матиме мету. Ознайомтесь із конспектом до уроку, а також виконайте додаткові завдання та тести. Зустрінемось!